Павлоград знову здригається від проросійських мітингів. Так, у цю п'ятницю, 14 березня, декілька проросійських об'єднань, а це за 5 десятків активістів, зібралися на Соборній площі, аби в черговий раз провести мітинг під гаслом «Скажи нет киевской хунте».
Свою порядочность осуждают.
Інтелігенція Павлограду, яка була злегка захмелілою, зібралась задля того, аби обговорити хвилюючі їх питання. А хвилювало їх перш за все персона губернатора Дніпропетровщини, нова влада та брехлива, за їх словами, преса.
Где все остальные? Греют свои задницы на диванах с бутылочкой пива и с семечками. Рассуждают, размышляют, как будет хорошо жить в этом государстве. Я думаю, все на сегодняшний день знают, да, кто у нас губернатором является. Товарищ Коломойский, один из олигархов, которые спонсировали революцию в том числе. Сегодня они пришли к власти и рассказывают, какие они хорошие, белые, пушистые, как они хотят заботиться о нас. Мы уже 20 лет молчим. Вот они результаты. Теперь мы пожинаем плоды наших действий, нашего молчания. Может быть, пора все-таки действовать.
Організатором акції себе назвав Андрій Чабан, котрий є керівником громадського об'єднання «Центральний сектор» у місті Павлоград. Метою створення організації він називає забезпечення правопорядку у місті.
Конечно, они
Але ж на питання щодо того, які дії приймаються задля цього, відповідає, що це таємниця.
против нас все здесь. Власти все против нас. Мы, то есть, маленький актив народа, который серьезно, ну, свое мнение высказывает, не под диктацию, там, не проплаченными.
А які дії ви пропонуєте приймати для того, щоб регулювати або не допустити якихось можливо?
Ну, я не буду это оглашать.
Це таємниця, так?
Да, мы не провокаторы, и видите, у нас ни триколоров, ничего нет, мы ничего не подписываем.
Ведучий мітингу Олексій Лісін також жодного разу не озвучив вимоги мітингувальників.
Здесь товарищ, бывший наш экс-глава службы безопасности позицию.
Натомість, як зі сцени, так і від учасників мітингу, лунали заклики до більш активних дій.
Пожалуйста.
Які саме дії, на їхню думку, треба приймати, люди так і не визначились.
Женщина, будьте добры, освободите площадь. Как вас зовут, молодой человек?
Меня зовут Александр.
Александр, пожалуйста, Александр, возьмите слово.
Меня зовут Александр. Я родился в городе Павлограде. Мне 26 лет. И я желаю, чтобы в нашей стране было все прекрасно. Я не хочу, чтобы была война. Я не хочу, чтобы брат и шел на брата. У меня мой родной дядька. Мой родной дядя живет в Москве. Я не хочу идти против своего дяди.
Я не хочу идти против своего брата. Я хочу жить в мирной стране. Давайте жить дружно, как сказал Леопольд. Точно. Спасибо вам!
Благодарю, Александр.
Олена Валентинівна, мешканка міста Павлоград, каже, що прийшла на мітинг задля того, аби заявити про вимогу референдуму. На її думку, це єдиний спосіб мирно врегулювати ситуацію. Жінка також підтримує російських радикалів, які останніми днями влаштовують заворушення у східних областях.
И если наше правительство нас наконец услышит и поймет, что для нас самое главное высказать свое мнение, войны не будет. Референдум для того, чтобы эту страну сделать федеративной. Не має бути. Не має бути так, як у Донецьку пробуло вчора. Якщо вони на мене підуть так, як вони пішли в Донеччині і били прутами, то я їх в прямому поставлю на коліна. Навіть якщо в мене не буде того прута. Но в переносному, що не треба до мене сюди лізти. Я хочу жити так, як я привыкла тут жить. Как жили все мои предки. Вот это самое главное. Если они не будут стараться меня нагнуть, мне не нужно будет их трогать. Вот и все.
З'явився на проросійському мітингу й керівник організації «Російський союз Донбасу» Володимир Богатирьов, до речі, проти якого вже відкрито кримінальне впровадження. Цього разу його висловлювання були більш стриманими.
Все возникло в тот момент, ситуация резко изменилась в тот момент, когда Янукович был выброшен из своего законного кресла, какой бы он, как бы мы к нему ни относились, к тому Януковичу, вот. Но это был легитимный президент наш. Вот. И вот с этого момента для России, как огромной державы, на территорию которой существует масса претензий и пожеланий, так сказать, захватить ее, вот, эта страна увидела, что она теряет своего естественного вековечного союзника в лице Украины.
Михайло Ільченко, керівник народної дружини Павлограду, один з активістів і організаторів мітингу, каже, що активом центрального сектору і народної дружини було вирішено скласти резолюцію і подати її куди треба. Які пункти і вимоги планують до неї занести, поки ніхто не каже.
Это будет коллективное решение.
Активом чи просто будь-яка людина?
Активом. Почему?
А хто актив, хто його складає?
Есть
Хто складає?
такие же молодые парни, которые поддерживают и стараются для блага города.
А скільки в активі людей?
Багато.
Багато, наскільки багато?
Это определенная цифра, и я не могу ее сказать.
Приблизно там 10, 100 людей, 200, 50 приблизно людей.
Приблизительно. Да нет, человек 50 точно есть.